Він дуже хотів попасти на своїх 50 років додому, зібрати друзів своїх, яких тільки можна було. Він же каже, що і казав, я вже і домовився, що мене на те число відпустять. Ну, це, я думаю, мав би бути самий такий яскравий спогад, але його не вийшло, того спогаду.
Наш Юрчик, ми його так, бабуся його називала, його так називали всі в родині, як з дитинства. Він виріс дорослим, але він все одно був Юрчиком. Дуже світлі спогади з моменту дитинства є. Різниця віці в нас трошки є, він був нашим старшим братом. І завжди от ще з дитинства він проявляв таку винахідливість. Він приїздив до нас на літо більше, але це були такі моменти щастя, тому що він завжди щось придумував, креативив, біля нас завжди збиралася юрба дітей.
Він чогось нового прагнув, він ніколи не був на місці. Перепрацював і не тільки журналістом, не тільки оператором, працював і в поліграфічній галузі. Не маючи відношення до мототехніки, все-таки вирішив сісти за залізного коня. Він любив подорожувати, багато їздив по Україні, він її переїздив всю. Дуже любив Юра свою дочку. Як в них були байкерські зліти, він її брав з собою, не дивлячись на те, що вона була там ще зовсім юна, ну там років 12-13 їй було. Але він її брав малу з собою на мотоцикл, і от вони двох їхали.
Якщо сказати от одним словом про Юру, це добряк, але про таких людей одним словом не скажеш. Це дуже справедлива, дуже людяна, добра, щира і справедлива така людина. З Юрою я зналася 16 років, і в нас була така дуже кумедна історія. Коли я ще працювала на місцевому каналі, моя колега робила сюжет після мого одруження, і мого чоловіка теж звали Юрій. На відео вона використала зйомку з Юрієм Сілюком, де ми каталися на байках, щось ми там таке знімали. І він мені вранці дзвонить і каже: «Таню, мені тут всі телефонують, вітають з одруженням». І ми з цього дуже часто жартували і навіть називали один одного чоловіком і дружиною. Влітку Юра мені зателефонував і сказав, чи ти не хочеш покататися на байку. І ми такий класний вечір провели, він багато розказував про свою родину, про те, що він став дідусем, розповідав свої мрії.
Громадське Волинь, вони починали проект про роботу патрульної поліції в Луцьку. І, власне, Юра Юрійович там був оператором. Він міг знімати в абсолютно будь-якій ситуації. Міг знімати біжучи, він міг знімати стоячи на стовпі одною рукою догори, він міг знімати, коли тут бійка і його вже там хтось тягне за ногу. Він був дуже крутим оператором, він завжди все вловлював, завжди скрізь встигав. Це була людина, яка могла жартувати в будь-якій ситуації, в будь-якій реально такій <laughs> лякаючій ситуації. В нього завжди було 100-500 жартів на будь-яку тему, він завжди вмів підтримати. Це була людина, яка була душею компанії.
Спікер Юра Сілюк. Він нас всіх там десь за 2 тижні до 1 червня чи там раніше ми починали збиратися в парку, там дівчата ходили з баночкою, збирали гроші, і на ті гроші ми там потім, ну, свої, звісно, докладали і купляли всякі смаколики дітям, і їздили ми тоді зазвичай в Рожищенський дитбудинок. Якби не Юра, я не знаю, довго ми до того йшли, але якось, коли ми з ним познайомилися, він одразу якось налаштував весь той рух в сторону благодійності, ну, зазвичай для дітей. Буквально за місяць, напевно, до загибелі він купляє собі новий мотоцикл. Поки він їде з Тернополя, він заїжджає до своїх друзів по дорозі і каже: так, в мене 1 числа 50 років, маємо поїхати в дитбудинок. Він мені пропонував в Ківерцівський цього року заїхати. Приїхав також він до нас знову до клубу і каже: так, я позвав того, я позвав того, я позвав того, всі приїдуть. І я йому кажу: ну да, знову ти на своє день народження хочеш назбирати якомога більше байкерів. Він такий: ну, а що зробиш, що зробиш? От. І зараз ми працюємо над тим, щоб попасти туди.
В середовищі самооборони ми називали його Юрічем. Прийшов він до нас після одного з інцидентів, який стався на чергуванні. Вони тоді знімали сюжети для нічної варти, і коли поліції потрібна була допомога, він поклав камеру і почав, значить, допомагати. Це була відмінна людина. Це на моєму шляху життєвому, значить, це людина з великої букви, і насправді дуже мало є таких людей. До нього можна було подзвонити серед ночі, і він би приїхав, допоміг би. Практично вся самооборона зараз, яка була на той час і, в принципі, і продовжила своє існування, то вся самооборона зараз воює. Не винятком став і Юрічка. Він як був людиною, яка приходить на допомогу зразу і без роздумів, коротше, так він і загинув.
Ми з ним бачились востаннє якраз от перед його від'їздом на фронт. Сиділи, спілкувалися, він якраз тоді собі новий байк купив, тішився ним дуже, правда, недовго довелось натішитись. Ми постійно підтримували контакт. Ніколи не жалівся на службу, хоча зрозуміло, що там було по-всякому і було надзвичайно важко. Але від Юріча ніколи ніхто, напевне, не чув, щоб він на щось жалівся. Ні на стан здоров'я, ні на умови. Все добре, все нормально. Він знав, що є ситуації, коли буває набагато гірше.
Я зараз собі сиджу на лавочці, гріюсь на сонечку. Тут взагалі красота неописуема. Там якісь розвалини живописні.
Він як збирався на позицію, він просто писав: "Їду завтра на 4 дня в ліс погуляти". Ну, а так, щоб там щось, якісь такі страшні речі, то ну, того він не розказував. Він не жалівся, то був його вибір. В перший же день, коли це все сталося, він взяв рюкзак, він вже в нього був готовий, він знав, що такі події мають відбутися.
Виходить, що я останньою спілкувалася перед загибеллю з Юрою. 8:36 він ще написав мені повідомлення про те, що йде на завдання, і я йому відписала «Оберегу тобі», і це вже повідомлення він не побачив. І от ввечері мені перезвонили, ще не було офіційної інформації, але сказали, що Юра загинув. Мені оце було дуже боляче, що вранці спілкуєшся, в людини плани, мрії і все. Його немає.
Це був Покровський район, Архангельське село Донецької області. Фактично їхні групи тільки заходили на позиції і, не вспівши навіть ще розпакувати рюкзаки, вже получали двохсотих і трьохсотих. Навіть, скажімо так, не пробувши 5 хвилин на позиціях, люди вже мали втрати. І, ну, я так розумію, на той день він був ну, на машині евакуації. З слів його сослуживців, того дня він вивіз 9 людей, двоє яких були 200, а всі остальні були 300. І знов поїхав, і вже він лишився, вже його не стало.
Велика втрата для батьків, для родини, але разом з тим такі мотивовані хлопці – це велика втрата є для України, для нації, тому що це є приклад для наслідування. Умовно, кожна людина, яка була там, вона рахується, що герой, бо те, що вони пережили, вони мають своє особисте пекло в душі, яке ніби залишає сліди. Одні можуть воювати, а одні повинні допомагати через те, що коли вони є там, вони мають відчувати тил. Ми маємо закривати запити тих військових, ми маємо реагувати на кожне їхнє прохання, тому що це треба не так їм, а це треба нам, щоб вони не пустили ворога до нас додому і щоб в нас в подальшому було мир і спокій на нашій землі.